Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск по а, нашим а, фермам, і ми розглядаємо проєкт Catizen. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Catizen – це достатньо хайповий проєкт, але, мабуть, один із найнеулюбленіших моїх проєктів, які а, зараз представлені в Телеграмові. Він достатньо енергозатратний, він лагучий, а, максимально, це, мабуть, один із самих неоптимізованих, давайте скажемо так, проєктів, але це той проєкт, який буквально з перших хвилин починає приносити тобі профіт. Він приносить профіт у, власне, токенові тон, і цей профіт складає нуль крапка нуль нуль чотири тони на один аккаунт Catizen. З мінусів по цьому проектові це те, що він працює виключно на телефонові, ти не можеш запустити його з П К, а отже і масштабувати його значно складніше. В цілому в мене тридцять аккаунтів по Catizen, бо я купував телефони для основної ферми. Якщо ви слідкуєте за а, проектом по фермах в Телеграмі, ви маєте це знати. Якщо ні, то я вам просто нагадую. А в розрізі цього проєкту на Ютубі ми розглядаємо десять аккаунтів, і десять аккаунтів щодня мені приносять нуль крапка нуль чотири тони чистого прибутку. Тобто за місяць цей проєкт приносить нам один і два тони, що в еквіваленті по нинішньому курсу сім доларів двадцять центів. І це достатньо невеликі кошти, я з вами цілком згодний, але це не основний профіт, який ми будемо отримувати з цього проєкту. Я в цей проєкт нічого не інвестую, і більшість говорить про те, що якщо ти нічого не інвестуєш в Catizen, то ти можеш ні на що не розраховувати. Я не погоджуюся, типу ми беремо об'ємом, ми приходимо в багато різних проєктів і ми фармуємо скрізь по трішки. Тому, дивіться, проєкт приносить сім і два долари вже зараз на старті, ні за що, просто за те, що ти відмічаєшся гаманцем кожного дня в цьому проєктові і тим самим отримуєш ці частки тону. А, тому в цілому все влаштовує. А, подивимося, що буде далі, подивимося, в який бік буде рухатися цей проєкт. Проєкт явно на хайпові. Він е, був демонстрований і на конференції, де виступав Дуров, і тому на нього ставимо також величеньку ставочку, що ми зможемо щось на ньому заробити. Поки апаємо котів, покращуємо рівні котів і будемо дивитися, що з цього вийде по факту в ітогі.